Здорово, банда! Сьогодні вийшов дуже сочний відос, обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Мені подарили отакі шмоточки, нові знайомства і трошки для вас контентіку. А по промокоду MixBand ви получаєте віпку на 7 днів і 5 рівнів халявних грошей. Запасайтесь вкусняшками і всім гарного перегляду. Ми будемо знімати, скільки коштує лук. Ми вже знайшли людинку, тому давайте підійдемо, спитаємося. Доброго дня!
Доброго, сер.
Скільки коштує ваш лук? Давайте почнемо з кросівок.
Так, ну дивіться, кросівки Adidas, значить, сяючі. В магазині брав лям 200.
Штани?
Штани, сет костюм Adidas, штани 800 тисяч. І худі також 800, здається.
Ну, тобто на вас десь шмоток на 3 ляма.
Сумочка Prada. Скільки там вона? 500 тисяч, мабуть. Окуляри також 500 тисяч. І рукавички з секонд-хенді брав десь тисяч за 15.
Вау! Тобто десь приблизно 5 мільйонів на вас зараз є.
Ну, не знаю, порахувати треба. Може так, може трошки менше.
А по машині, може, у вас якась машина крута або ще щось?
Ні, машина у мене не крута, Ягуар. За скільки? 4, 4,3. Машина простенька.
Непогано. Як вам взагалі в цьому місті? Як вам ця атмосферка нічна?
Дуже файна, спокійна, але буває дуже бурхлива. Багато як і преступників тут, знаєте, злодіїв бувають, так і навпаки буває. Тиша, спокій, мир.
А якщо не секрет, ким ви працюєте?
Так. Працюю в Weazel News, журналіст я також. Ви мої
Журналісти так багато заробляють?
Да. Ну як багато? Достатньо. Багато працюю, бачите? Ось моя відеокамера.
А.
Ось мій фотоапарат. І ось мій мікрофон.
Ну, прикольно, гарного вечора тоді, дякую, що були з нами.
Дякую вам.
І ми продовжуємо шукати, скільки коштує людей лук. Ми сьогодні вже знайшли одну людину, і зараз у нас наступна дівчинка. Давайте прийдемо до неї. Доброго дня.
Доброго дня. Пан, природа.
Скільки коштує ваш лук? Давайте почнемо <laughs> з кросівок.
Ну, капчики. Капчики — це подарок.
А приблизно їхня ціна.
Группа поддержки можна?
850 тисяч в магазині.
850. Поїхав далі. Що це на вас, платтячко чи що?
Мгм. Майже мільйон. Майже. З хвостиком.
О, бачу, що у вас сумочка така файна.
Тоже подарок.
Тут цей, допомога друга.
Сумочка 500 тисяч.
Ей, пш.
Окей. Масочка.
А, масочка випала.
<laughs> Понял.
Масочка з кейсу випала, вона там скільки? 450 коїнів. Коротше, безцінна майже. <laughs>
Ну, бачите, яка я заподарена.
<laughs> Понял. Ще бачу, у вас така крута татуїровка. Ще бачу, у вас крута татуїровка, скільки коштує?
Ой, пам'ять. Не дуже.
<laughs> Допомога залу.
Подарували.
Я зрозумів вас, добре, дякую.
Дуже непогано.
Студія, з вами був Юрій Природа. До зустрічей. Ми знайшли вже третю людину, в якій ми зараз поцікавимося, скільки коштує її лук. Давайте прийдемте, доброго дня.
Доброго, доброго.
Скільки коштує ваш лук? Давайте почнемо з кросовок.
Ну, кроссовочки, может, 1700 и больше.
Штани.
Ну, где-то так, от 700 тысяч. Ну, 700 и больше.
Курточка.
А курточку я не знаю, сколько она стоит.
Скажіть подарок, так?
Не, не подарок.
Ну, я бачу, в такому магазині вона приблизно десь півтора, напевно. Воно, бачу, у вас ще такий шарфік прикольний, скільки?
Ну, говорят, 1700 тоже стоит.
<laughs> У вас все по 700. А бачу, у вас така сумочка прикольна, Пікачу, можете розвернутися для камери?
Но я думаю, не больше. До ляма.
Показати? Вау, я думаю, сумочка точно дорога.
Ну да, 4 ляма 100%, даже больше, думаю, стоит.
Ви чули, студія? 4 ляма сумка, там не машина 300. І остання масочка.
Масочка от 700 тысяч. А у меня еще рожки есть.
О, і рожки. А ну скільки?
Ну, где-то пол ляма, где-то так. Ну, лям с чем-то.
Тобто сумочка 4, 700, 700.
Віка.
На вас десь приблизно 10 лямів.
А.
И очки с ивента тоже где-то лям
Кидаєш?
Да-да, шукаю, чекаю.
с чем-то может.
Я вас зрозумів. Студія, дякую, що були з нами. З вами Юрій Природа. До зустрічі. Четверта наша людина. Погнали. Доброго дня.
Добро.
Скільки коштує ваш шмот? Давайте почнемо з кросовок.
Кроссовки 1800, может.
Штани.
500 плюс-минус. Футболка $600.
Футболка, бачу. <laughs> Ого, ну нормально. А це у вас рукава якісь чи що?
Перчатки, я не знаю, тысяч 20. Не, это татуировки.
О, а скільки коштує Ого, скільки така татуїровка?
Ну там еще на ногах, если надо, могу показать.
Давайте.
Хорошо.
Ми заблюримо вашу піпіську.
<laughs> Вот еще. Ну, короче, вот это все вместе вышло мне, может, 4,5 ляма.
Нормально.
Да. Ладно, я оденусь.
Можете вдітись, тата.
Так, оп.
Сумочка бачу. Можете обернутися, показати камеру?
Да, сейчас.
Ну, я відчуваю, що вона дорого коштує. Приблизно ціна?
Ну, 4 миллиона.
4 мільйони. Клас. Бачу, масочка і шапочка.
Масочка, может, лям. Очки тоже миллион. И шляпу мою за сколько? С 2,3 друг такую купил недавно.
Прикольно, ну приблизно на вас десь 10 мільйонів.
Да я сам не знаю, честно. А, кобура еще 400 тысяч.
<laughs> Може, у вас якась машина є прикольна? Крута.
А, нет.
Ну що, давайте прокатаємося по машинах. Перший у нас іде гелік. Давайте прослухаємо вихлоп зразу. Ну, слабенько, слабенько. Яка десь максималка геліка?
300 десь.
Наступний у нас йде Rolls-Royce Phantom. Погнали! Давайте зацінимо моторчик. Ну, моторчик такий собі, але подивіться на це зоряне небо, подивіться на цей салончик, просто казка.
Muita putaria, na firma do Pod 10 rola muita putaria. Novinha, então cai pra treta, vou machucar tua vagina. Novinha, então cai pra treta, vou machucar tua vagina. Na firma do Pod 10 rola muita putaria. Na firma do Pod 10 rola muita putaria.
Скільки максималка?
320.
Наступний ДСД. Ламба Урус! Давайте зацінимо моторчик. А у неї срака, ти шо?
Novinha, então cai pra treta, vou machucar tua vagina.
Вихлоп теж бомба. Ну і приборка теж класна.
Na firma do Pod 10 rola muita putaria. Na firma do Pod 10 rola muita putaria. Novinha, então cai pra treta, vou machucar tua vagina. Novinha, então cai pra treta, vou machucar tua, machuca, tua, machuca, tua, machuca, tua, machuca, tua, machuca, tua, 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 machuca, tua.
Скільки максималка?
320-325 десь приблизно.
Останній у нас Майбах. Майбах 21. Давайте послухаємо моторчик. Кайф, мені подобається.
Machuca, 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 machuca.
Скільки максималка?
330.
Ну, слухайте, найбільше мені сподобалось це Урус і Майбах. Ну, я не знаю. А на цьому все. Хочу подякувати всім пацанам і дівчатам, які брали участь. Класно провели час, мені дуже сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, вводіть промік. Всім бебе!